Всім доброго дня чи вечора, дивлячись, коли ви мене дивитесь. Покажу вам, як зараз моя теплиця виглядає і що я буду робити. На цій грядочці я вам казала, що тут я посіяла горошок, але горошком ще і не пахне. Далі, оцей квадратик, тут посіян базилік, але теж щось він так дуже печально всходить. І я навіть не знаю, чи всходить він. Ну, таке. А далі в мене капуста та салатик. І ви можете бачити, що по центру дуже-дуже рясно вже зійшов салат. Все життя, скільки держу город, все життя сію одеський кучерявець. Очень хорошо зарекомендовавший себя сорт салата. Мне очень нравится. І по краюшку тут в мене капуста рання. Я не знаю, чи вона тут залишиться і буде рости, чи я її потім розпікірую кудись у грядку. А з цього боку в мене капуста савойська. І вона не повинна бути пікірована. Тобто я її так посадила, і вона у мене так і буде рости. І вона, я думаю, що кожна і повсходила. Ось о. Ой, савойська, що я кажу? Пекінка. Це пекінська капуста. Я бачу, що взагалом вся посходила. Думала, тут немає, а ні, є. Ось о, зернятко зійшло. Мені кажеться, немає отут, але можу я і помилятися. Можу, могла посадити. Кожне зернятко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять. Ось о, дев'ять, дев'ять. І тут десь ще повинна бути 10-та. Ну, таке. А там рання капусточка. І салатик, бачите, вже який. Я його зараз відкрила, бо зараз в теплиці тепленько. Буду закривати на ніч. Бачите, вся теплиця запотівша. Оце, ось дивіться, незважаючи на те, що і морози в нас були, і вода у мене тут стоїть відро і лейка. Вода була замерзша. Ну, такий слой льоду був. Горчиці все одно. Горчиця всходить, я дуже цьому рада. Оцю грядочку я накрила двома слоями плівки, щоб там була дуже-дуже тепла, зберігалася температура, для того, щоб туди пересадити мою розсаду. Ну, частково виставити в таких коробочках. А оці помідорки я хочу туди висадити.
Пучками так розділю і посажу. Перчик просто поставлю. В прошлому відео, де я показувала розсаду, показувала, який він був. Зараз він ще більше став. Дивіться, вже який великий. І його також, ну, желательно, звісно, розпікірувати. Але я хочу поставити отак от в таких ємкостях, просто витягнути обережненько і поставити. Ну, подивлюсь, як в мене це вийде. Дивіться, ось в мене нарешті зійшли баклажани. Це алярм. Баклажани були посіяні в мене 25.02. Зараз у нас місяць вже пройшов. Бачите, вже кінець березня. І бачите, яка в мене тільки розсада баклажану. Ну нічого, я думаю, що воно все догонить. Все догонить, перегонить і буде мені щастя. Ну що, буду працювати і покажу вам, що в мене вийде. Дивіться, виглядатиме це буде отак. Я їх порозривала і перевалила. Тобто я їх не пікірувала, не пересаджувала, просто перевалила. По-перше, <clears throat> для чого? Щоб вони тут вже почали закалятися. Тут їм буде більше сонця, їх не буде крутити вліво-вправо, так як вони це роблять на підвіконнях. По-друге, вони не займатимуть місце у мене у хаті. Мені треба вікна мити, і підвіконня мені зараз потрібно для домашніх квітів вже, тому їм тут буде зручніше. Вони будуть привикати до температури, до перепадів температури. В общем, їм буде тут комфортніше. Оце так перчик я перевалила. Значить, дивіться, перець я садила 23 січня. 29-го він витикнувся. Зараз у нас кінець марта. Так розсада виглядає. Якась більша, якась менша, але ж посаджена була вся 23-го. Баклажан. Перший баклажан, котрий я сіяла разом з перцем, він не виліз. Це вже повторний 25 лютого. Я його не буду перевалювати, я його просто тут поставлю. В цій же коробочці він просто буде стояти отут разом з перчиком, для того, щоб також привикав вже до температури і собі тут потихеньку ріс. Таким же чином я зробила і помідорки. Просто їх поділила на групки і отак групками їх висадила. Ну, зараз піднялось сонечко.
І у мене в теплиці зараз буде, якщо не буде хмаринок, то сонечко буде довго. Все, я їх полила. Баклажан я так і поставила в коробочці. І от той перчик, що такий маленький, я його також поставила так в коробочці. Всі інші висадила в землю, щоб вони собі тут уже привикали і потихесенько росли. Все. Зараз я ще раз його трошки пролью і буду накривати, утеплювати, і хай собі тут потихесеньку росте. Ну, а ми будемо наблюдати з вами.